Говори, говори, наче Бог, який говорить згори. Говори про важливе лише про суть. Говори до дітей, вони саме ростуть, вони набираються сил на їхньому боці час. їм дістанеться світ, у якому не буде нас, наших імен, наших сердець і голосів. Говори про любов. Розкажи їм, у чомусь сіль. Говори про радість, про світло і про красу, говори, поки в нас іще є трохи часу. Говори. Говори, що живими не вийти з цієї гри, що нікуди не дінешся, гра така. Коли програєш, треба тримати себе в руках, треба триматись своїх людей і своїх знаменних. Вчитись бути щасливим, на щастя буде й саме говори. Говори крізь біль, крізь сльози й печаль, раптом твій голос єдине, що буде звучати у постелі, де їм доведеться жити у тиші пісків говори. Говори зі мною, коли більше немає.